Клуб прихильників біатлону святкує три роки з дня свого народження. Заснований у дві тисячі десятому році групою активних уболівальників чернігівців, він об'єднав прихильників біатлону з різних міст України. Кістяк організації – діючі спортсмени-біатлоністи, колишні зірки спорту, а також люди, які допомагають становленню біатлону як в Чернігові, так і в державі. Адже більшість спортсменів збірної України з біатлону складають саме чернігівці.
Три года назад группа неравнодушных людей создала этот клуб. В задачи клуба входит здоровый образ жизни, пропагандирование здорового образа жизни, привлечение молодежи к спорту. Мы все очень любим биатлон, мы поддерживаем нашу команду. Мы не только смотрим телевизор и кричим у телевизора, мы ездим на этапы, мы переживаем за наших ребят. Какими бы результатами они ни приезжали, мы всегда очень рады.
Такі зустрічі біатлоністів і вболівальників клуб, який нараховує триста членів, організовує щорічно. Спочатку за традицією новим членам організації в урочистій обстановці вручають квитки. А географія клубу широка. Це вболівальники з Харкова, Одеси, Херсону, Києва, Славутича і Іллічівська. На своєрідний п'єдестал пошани один за одним виходять представники жіночої та чоловічої збірних України, а також їх достойна зміна – юніори. Цьогоріч у жіночій збірній України великий сезон. Вони тріумфально повернулися з чемпіонату світу з Чехії, назбиравши колекцію медалей усіх достоїнств – золото, срібло і три бронзи. Але чоловіча збірна напористо наближається до п'єдесталу, впевнений Андрій Дериземля.
Читаю в интернете отзывы, и многие пишут, что многие украинские женщины болеют, э, к сожалению, за Свенсена, Фуркадов, потому что в Украине перевелись казаки. Я, конечно, не могу утверждать стопроцентно, но все же казаки, казаки в Украине есть, и именно в биатлоне мы доказываем это и будем стараться доказывать своим результатом.
Те, що не перевелися козаки в Україні, доводить юніорська збірна, достойна зміна ветеранам спорту. Для призера світових та європейських змагань Олександра Дахна біатлон – це зміст життя. Успіх молодого, але вже знаного спортсмена у розробленій ним індивідуальній системі розвитку швидкісних якостей і непереборному бажанні тренуватися.
Это смысл жизни уже. Так как в биатлоне я уже семь лет, и как бы каждая тренировка – это развитие духовных качеств и моральных, ну, как бы это, это тренировка – это жизнь, как говорится. <laughs> Потому что любой спортсмен высокого класса э, уже живет этим.
Серед прихильників клубу і головна біатлоністка країни, володарка першої олімпійської нагороди незалежної України Валентина Цербе-Несіна.
Закінчився рік, ми дивилися, що представники українського біатлону завоювали гарну п'єдестал пошани. Це жіноча збірна. Є нагода, що юніорські наші чернігівські земляки Будуть достойною зміною, тому що не секрет, багато спортсменів, як Андрій Дериземля, закінчує спортивну кар'єру, сестрички Самаренко і Лена Підгрушна, можливо, підуть вже готуватися більше до сімейного стану, підуть у декретну відпустку. І я горда з того, що естафету підхватили наші земляки Зоц Микола і Олександр Варчак. І хочу подякувати всім спонсорам, які вкладували, вкладають кошти в біатлон, у футбол, у теж фігурне катання. Я думаю, що ми, українці, сильна нація, і з цього тільки виграємо. Сьогоднішній захід іде за підтримки Валерія Олександровича Дубіля. Мені стократ приємно з того, тому що я його знаю як президента моєї дитячої юнацької футбольної школи. Я трошки рівную, що коли я завоювала олімпійські нагороди, Валерій Олександрович був далеко від біатлона і не було такої можливості, як сьогодні до мене підходять набагато е, молоді люди, які набагато молодші моєї олімпійської нагороди, беруть автографи і знають мене тільки з інтернету. Я думаю, що завдяки Валерію Олександровичу сьогодні багато людей побачить своїх вболівальників, шанувальників, поспілкуються і що це буде традицією.
Серед почесних гостей на біатлонній вечірці діти з вадами слуху. Вони щиро дарують спортсменам пісні, танці, квіти і зроблені власними руками роботи. В свою чергу спортсмени влаштовують благодійний аукціон, всі кошти від якого передають Чернігівській школі для дітей з вадами слуху на придбання спортивного інвентарю.